Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Бравл Старс для того, щоб, по-перше, трошечки пофармити мегакопілку. У нас лишилося всього-навсього вісімнадцять годин, а в мене є цілих п'ятнадцять квитків, які потрібно витратити. І без того всього на Battle Pass в квестах у мене назбиралось дуже багато квестів, які треба пробувати потихеньку, помаленьку виконувати. Е, в общем-то, мегакопілка у нас окремий є режим мегабол, і туди ми, скоріш за все, пошуруємо. Скоріш за все, саме туди треба шурувати, прям без ніякої підготовки, просто я жму плей і витрачаю свій перший квиточок. Я сподіваюся, що дуже швидко я рознесу, попали ми в гарячу зону, і треба мені вибрати тепер бравлера. Значить, гаряча зона, бравлер. М-х-х-х-х. Кого б туди взяти? В принципі, дуже непогана Емс, але можна попробувати взяти Джесі. Джесі у мене більш прокачана, бо на Емс у мене немає ні суперсили, ні нормального гаджета, скоріш за все. Хоча це нормальний, скоріш за все, гаджет. І гірів ніяких у мене одягнутих нема. Ви напишіть, будь ласка, в коментарях, прям відразу сходу, яку пасівку треба поставити на Емс. Бо коїнів у мене вже назбиралось трошечки, і я би відразу з радістю взяв і поставив би туди якусь пасівочку. От. Бо ж Джесі понятно, а з Емс якось не дуже і зрозуміло, що я туди хочу поставити. Кстати, мені чело тако накидав з плюхи нормально з висоти, і я щось нормально так хп потратив, і треба трошечки-трошечки обережніше все робити, прям відразу розстрілювати всіх. Того вольта теж треба зонити чуть-чуть, так що давай, старина, чуть-чуть отходь. Ви його трохи контрольте. Отако, правильно, давай, давай, давай. Мені осталось одну плюшечку, бемс, мінус кольт. І ми захоплюємо, захоплюємо просто базу. Легенько і цього забираємо челікса. І сюди турелечку можна втулити. Отако плюшечку тобі на, і тобі на плюшечку. І мене зараз рознесуть. Да, але нічого страшного. Головне те, що ми дуже багато захоплювали. І у нас уже цілих шістдесят один відсоток. І ми, в принципі, з легкістю, як я розумію, перемагаємо в цій грі. Тому що я б'ю всіх своєю атакою, і в цілому я можу взагалі не паритись. По цьому челу нормально так розвалити. Вольта теж було б хорошо надамажити сильно, але трошечки не попадаю. Так, кольта. Вольта. Трошечки не встигаю ще раз стрельнути, він мене все-таки розвалив, але нічого страшного. Я думаю, то не є, то не є великою проблемою. Ми просто можемо зараз піти взяти, закинути сюди турелечку таку. Бемц. І на турелечку накинути пасівочку. І вона нормально так надамажила, ну, не супер сильно, звісно, але ми із своїх атак всіх повбивали. Хе-хе-хе. Так, погнали, розстрілюємо, ставимо турель відразу на всякий випадок, якби мене вбили, але зону ми захопили, перемогли, і в нас халява плюс перша перемога з білета. Чисто з квиточка, перша перемога, стардропчик сюди. Так, на спайка чуть-чуть ми качаємося. Кстати, пам'ятаю, да, пам'ятаю, що ми спайка рішили качати в минулій серії. І що нам треба для останнього мегадропа? Нам треба всього-навсього тридцять дві перемоги. Що в нас по клубу взагалі, чуваки валили чи ні? А як тут подивитися? Почекай, це отут мегапік надо дивитись. Да, чуваки реально валили, пробували, пробували, били, били, били. Але є багато чуваків, які м, в мегапік ще навіть і не заходили. І серед них навіть Денчик, навіть Денчик, який тупо нічого не робив. Гамнюк, надо тащити там, понімаєш? Надо наш клуб виводити вверх. Ну і само собою ми виконали якийсь квестик, плюс стардропчик, бемц, плюс тридцять кредитів. Хорошо, кредити нехай збираються, вони завжди потрібні. Головне, дуже багато кредитів не мати в житті, але <laughs> в Бравл Старсі можна. <laughs> Так, гемкраб у нас, значить, режимчик, і я оце думаю, кого б мені сюди взяти. Хто б мені сюди хорошо пішов. В принципі, тут доволі непоганий буде, скоріш за все, Едгар. Шарф буде сто відсотків непоганий. А, хто ще такий плюс-мінус ок буде? Угу, у нас ближнік, пем-пем-пем. Може ми Ембер візьмемо? Давай попробуємо Ембер. Подивимося, що взагалі буде відбуватися, бо у нас один матрас є, він ближнік, і він, ну, мені ще одного ближника брати сюди, скоріш за все, не буде ніякого, ну, ніякого сенсу абсолютно не буде. Проти нас черв'як, Джесі і Шарф, само собою. Щас будемо дивитися, що буде відбуватися. Сподіваюсь, що... Сподіваюсь, що цей чувачок на матрасі зможе нормально забирати гемів, і все буде в нас супер-пупер. Правда, аби він тільки не підставлявся, і все було вообще хорошо. Так, тут можна шарфа трошечки роздушити. Правда, сильно не роздушиш, бо він уже там хілиться, у нього і ульта вже є. Ну нічого, ми теж постоїмо на оці калюжі, позбираємо собі ульту. Так, ідіть всі сюди. Хлопці, ідіть всі сюди. Черв'як теж, блін, черв'яка чуть-чуть не добили, і в нас остався один просто матрас. Скоріш за все, ми щас програємо. У нас команда дуже така якась слабка, карта незрозуміла абсолютно для мене. Абсолютно незрозуміла, хайперчардж був на Джесі. Тут черв'як, він мене просто через стіни лупе. Жесть. Черв'як, він як, він як Джекі, поняв? Тільки він якийсь прикольніший набагато. Він якийсь в рази прикольніший. Так їх тут багато, пробуємо ще всіх дамажити, кидаємо ульту, сразу підпалюємо на всякий випадок. І просто мене розносить і Джесі снаряд оцей, і просто капут. І ми програємо ще й конкретно. Цей матрас нічого в цій катці зробити не може. Був би я шарфом, я б теж нічого б зробити не зміг, скоріш за все. Емс теж, в свою чергу, нічого не встигає зробити. Ну і я так само вже теж нічого не можу зробити, і ми тупо програємо цю гру. На жаль, на жаль, як би, звісно, це не звучало прикро, але ми все ж таки програємо. Ну, нічого страшного. Я сподіваюся, що ще пару квитків я зможу використати в потрібне русло, і все в мене буде взагалі чікі-пуки. Так, пора пікати. У нас гаряча зона, дуже велика, дуже прям велика карта, дуже відкрита карта, і кого б сюди взяти в цю гарячу зону? Та я думаю, що можна спокійно собі взяти якусь бель і реально пікати. У нас є Спайк, у нас є Тік, який буде зонити, Спайк, який теж дуже багато демеджа вносить. Ну і ми будемо вносити теж дуже багато демеджа, чом би і ні. У них є Шеллі, яка буде просто получати купу плюх. У них є Бо, який так же само буде получати купу плюх, і хтось там ще в них є, я вже не пам'ятаю. А, Леон. Побачимо зараз, як буде Леон справлятися з цією всією двіжухою. Ми поки просто накидаємо купу, купу демеджа, самі, звісно, получаємо теж купу демеджа. Но все в теорії у нас доволі таки непогано. Ми можемо навіть тако просто пробувати настрілювати. Правда, аби я ще попадав трошечки, то було би супер. Так, Шелі треба розбити, чуть-чуть не, не встигаю попасти. Знову ж таки розносимо, і Леончик просто сам сваляє, тому що він уже лишився тупо один, за ним тік кинув цього типа. Давай, бо. Ой-ой-ой, трошки багато демеджа я получаю. Надо трошечки отако накидувати.
Так. По Шелі попали суперснарядом, тепер демеджа вона получати буде дуже багато від нас. І ми її забираємо хорошо в кінці. І доволі непогано, ми гарячу зону забираємо, у нас є бустери тут. З героїв випадають бустери, їх можна підбирати, ставати сильнішим. Це, звісно, супер круто, але, якщо чесно, не сильно мені це цікаво, тому що мені цікаво просто перемогти. Мені цікава просто перемога, Шелі її треба розвалити. Ми її розвалюємо, я даже бустер підберу. Чом би і ні. Леончик, іди сюди. <laughs> Там хайперчарж у Спайка, він зараз почне конкретно навалювати. Давай прям по Шелі відразу сюди. Відразу, Леончик, іди сюди. Він мене, звісно, вбив, але я його вбив. Ми забираємо трошки часу, і головне те, щоб наші чуваки просто брали зараз і захоплювали зону. Нам осталося всього-навсього кілька відсотків. Шеллі прийшла, ми по ній трошки настріляли, вбили її, та й все, та й перемогли. От просто хороша команда, понімаєш, всі такі плюс-мінус дальніки, всі зонять хорошо. Кроме мене, я зоню не дуже, але демедж у мене хороший. І в цілому ми спокійненько собі перемагаємо цю каточку. Це дуже-дуже круто. Фух, тридцять одна перемога лишилась, у мене дванадцять квитків. Сподіваюсь, що я зможу по максимуму нафармити. Там ще не так багато часу лишилось, нібито вісімнадцять годин. Е, всім написати, щоб вони залетіли. У нас зараз Бравл Бол. Хто на Бравл Бол класний? По-любому Едгар, пацани. Щоб ви що не казали, Едгар на Бравл Болі непоганий чувак. Можу сам собі паси передавати наперед і <laughs> пробувати забивати. Я сподіваюся, у мене так вийде зробити, хоча я не сильно впевнений. В Бравл Болі прям я добре не впевнений. Надо мені попробувати почилити, поховатися. Там Ворон, там Леон, там Бас. Так. Цей гаджет заюзав, зараз попробуємо його щось йому зробити. І нам уже забили просто гол відразу. Та ну, я ж зі стільця впав. Що б робити? Так, вони інвіз вкачали собі. Там Бас просто йде в голі ворота. Ти що, гониш? Обалдеть, ні, короче, Бравл Бол це точно не для мене. У нас чуваки якісь супер нубські, треба було брати або якусь Емс, або якогось Джесі просто, щоб їх всіх виносити. Там же ж повністю відкрита, відкрита територія. На що я взяв цього шарфа, я не розумію. Ну, ладно, кнокаут у нас. Каточка. По суті, на цій мапі на кнокауті доволі непоганий був би, напевно, якийсь кіт. Але ми візьмемо шарфа. У нас два дальніка, я буду шарфом. Все, питань нема. Давай попробуємо. Сподіваюсь, все буде супер. Правда, ну, в мене вибір насправді великий дуже гравців. Ну, я, я сюди можу любого взяти прям, да? <laughs> Да. Але, звісно, хочеться брати більш прокачаних. Більш прокачаних по-любому. І чувак якийсь не прийняв просто гру, не вибрав персонажа. І на цьому, звісно, ми і прогоріли. Так, у нас гемкраб. Тут ми, кстати, програли були останній раз. Не знаю, я кого краще взяти, прям взагалі не знаю. Давай дивитися, хто буде. Ну, цей буде просто ходити никатись. Значить, він, по суті, вже зможе вбивати чуваків, кого багато, що там. І я, в свою чергу, взяв би, напевно, якусь Джесі. Напевно, якась Джесі була б тут вообще класна, бо за Ембер я пробував, це тупо. За Ембер я пробував, це тупо і незручно. Треба щось таке більш ефективніше. Квитків у мене не так багато, треба бути трошки обережнішим. Проти нас Кіт, Леончик і Джесі теж. Фух, я сподіваюся, все буде хорошо. Погнали. Тут ми тако пройдемо. Тихенько. Там є Джесі.
Тут є кіт. Ми його вбиваємо, але Джесі просто задіває нас ударом одним, і все, і капець. Надо щас нормально так подефатись. Диви, Джесі просто конкретно настрілює, надо їй теж настрілювати, такі плюшки робити. Стріляємо по турелі. Турель почне відбивати по всім іншим. І самі свою турель теж накинемо, чом би і ні. Так, тут Джесі і кіт. Кота ми вбиваємо, Джесі дуже мало хп лишається. Вона кидає турель, ми сразу по турелі стріляємо чисто. І, і, і від турелі просто відлетіло. Обалдеть, і там кіт пішов, але наша подружка, оця легендарна вона нібито, чи міфік, вона просто в інвіз ушла і все чотенько. І ходить там всіх убиває. Правда, тут Леончик, Леончика ми теж убиваємо. Тут ще кіт запригнув, але я встиг поставити турель, але цього, звісно ж, буде тупо недостатньо. Тупо недостатньо. Просто-напросто конкретно недостатньо. У кота там дуже багато хп. У кота там дуже багато хп. Настрілюй, Саня, просто, будь ласка, ми всіх побивали з ним. З цим челом. Просто ти хілься. Якщо що, уйдеш в інвіз. Я, в свою чергу, звісно, попробую кота якось задефати і поставити турельку потім. Так, котяра, ставимо турель, прокачуємо її. Все, і перемога. Хух, ну каточка була така потненька, якщо чесно, але перемога — це вже дуже хорошо. Це вже дуже хорошо. Так, ще плюс вісімдесят X P, чотенько, мега пік у мене качається. Все супер, тридцять перемог осталось. Я скільки зробив перемог? Дві тільки. Я три перемоги зробив, хорошо. Я не самий нуб. <laughs> Не самий нуб. З п'яти ігор три рази виграв. Так, гаряча зона, тут ми грали. Тут, звісно, дуже хорошо у нас буде все-таки м- Джесі. Доволі непогано. Джесі вообще, вона, ну, такий стандартний класний герой. На всі такі плюс-мінус мероприятия вона дуже хорошо підходить, тому що вона і турель ставить, і дамаже всіх. І не раз просто другим ударом ти тако береш і всіх убиваєш, тому що Джесі — це серйозна солідна подружка. Так, let's go. Я сподіваюся, що все буде хорошо, просто відразу тако стрельнемо. Туди. Опа, по комусь попали, когось навіть убили. Спайк там щось крутиться. Тут всіх просто настрілюємо їм конкретно. Там і Лу якийсь, і ще хтось. Ми, коротше, трошечки людей понадамажували. Дальше повністю зламається вся мапа і все буде відкрито. Побачимо, як ми почнемо нормально розносити чи ні. Але поки що нам, звісно, трошечки тут е, неприємно. Ставимо турель. Вона пробує щось там трошки дамажити, але, звісно, звісно, трошки й дамаже, хочу так сказати. Бо я думав, галімо дамаже, но ні. У нас шарф просто йде по колючкам, блін, і, і він таку ерунду робить, я просто тобі кажу. Просто таку ерунду робить. Так, пробую настрілювати, давай даже турель кину, щас ультану нею. Блін, не встиг, не встиг прожати гаджет, мене все-таки вбили, ну нічого страшного. Вроді турель нормально там демеджа ще й наносить, хочу сказати. І ми ще й вроді отбили чуть-чуть. Диви, він віс ушов, гамнюк. Ще й хайперчарж нажав, ну ти є! Обалдеть, я просто не можу його рознести. Просто не можу його рознести. Наш чел путь до п'ятдесят к кубків, щось вообще тако, ну слабо, слабо він шурує на ті п'ятдесят к кубків, якщо чесно. Турель ставимо, сразу і прокачуємо. Турель щось там пробує дамажити. Ми, звісно, теж в свою чергу пробуємо дамажити, но Леон заходить в інвіз, ми по ньому попадаємо. Убиваємо. Стаємо всі в круг втроєм. Там Спайк приходить, зараз починає нормально дамажити, ми його вбиваємо. Дамажимо всіх, ставимо турель. Турель вале капець. Турель вале капець. Просто забираємо. Нам треба задефатись.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ну ти гамна накинув. Просто Спайк обичну ульту кинув, вони заходять в круг і, походу, це програш. Походу, да, бо я тупо не встигаю нічого зробити. Да, капець, а ми майже отдефались, майже отдефались. Потна каточка була, насправді. Фух. Так, ще один батл пасик, плюс гемчики. Гемчики — це дуже круто. За геми можна купувати класні скінчики. Це реально хорошо. Далі у мене будуть якісь жорсткі бонуси? Ні, далі у мене чисто скіни, гроші там і подобна всяка ерунда. Звісно, нічого такого супер-супер, прям яскраво солідного тут, на жаль, нема. І в нас знову Бравл Бол із е, бустерами. А значить, нам треба по-любому Джесі. Ми зараз тут спокійно з Джесі будемо конкретно всім просто накидувати і кайфувати. І якось там коли-неколи пробувати забивати. Головне просто нормально дамажити. Проти нас Бас, ще якийсь чувак і ще якась мандаринка. Жесть. Так відразу пробую настрілювати, не знаю, чи в мене сильно хорошо виходить, ну вроді не дуже. Вроді не дуже, ворота повністю відкриті, на жаль. Трошки хілимося, у них м'яч. А ні, м'яч взагалі не пойми де. М'яч на спавні стоїть. Так, тут Бас у нас ще досі є. І просто він забиває гол, поки Бас чилить. Ну як забиває, ще поки не забив. Наш Кольт, звісно, відкинув м'яча, слава Богу, і дав нам змогу трошечки задефатись. Но, блін, скоріш за все, не сильно все приємно. Турель давай поставлю. Він не забиває, ставимо, прокачуємо турель. Можливо, зараз турель нормально наплює. Ну, турель просто-напросто не стріляє, і Бас заходить в ворота. Жесть. Так, піду заберу бустери. Три штуки все-таки на дорозі не валяються, зараз багато демеджа буде. Так, нормально накидали. Забираю м'яча. І не встигаю просто. Ай, блін, мене не вбили були, капець! Я просто не встиг стрельнути нормально, нам щас гол заб'ють опять. Ні. Блін, Бравл Бол це тупо не моє. Це тупо просто не моє. Я не знаю, це мій найнеулюбленіший якийсь режим просто. Максимально галімий режим, чесно кажу. І знову він, та капець. О, слава Богу, хтось нам дисконектнувся. Тільки не Бравл Бол, тільки не Бравл Бол. Обалдеть, довго вибирається, скажи. Це капець. Просто що це за нескінченний якийсь подбор? <laughs> Так, знову Бравл Бол, це просто повна лажа якась. Я не знаю, кого мені сюди брати. Я вже й Джесі брав, і того брав. Я беру Емс, коротше. Я беру Емс, у нас Шеллі. Шеллі танк непоганий. А Бібі. Ну, побачимо, як ми зіграємося. По суті, у нас два ближника. А ні, Бібі вибрала все-таки Едгара. Окей. Едгар хоча б запригувати зможе, а тут е, два, можна сказати, на середню дистанцію, один закидальщик і один м, ближня дистанція, але він може свої рукавиці закидувати. Давай отако попробуємо зробити зараз. І просто мінус, мінус три, да? Все, пішли забивати. Надо брати Емс в такі ігри, а я просто туплю. Шарф, давай заходь в ті ворота і давай сразу забирати знову ж таки купу-купу голів. Не будемо тупити, просто накидуємо знову ж таки купу-купу всього, і ми знову перемогли. Ми знову перемогли, просто Шарф давай забивай в ворота. Шарф займається якоюсь ерундою, я їм гру виграв <laughs> своїми духами. Слава Богу. Коротше, все, я поняв. Єдиноголосно треба брати обичну просто Емс і не паритись. Головне, тільки скажіть мені, яку треба взяти на ню пасівочку, щоб я конкретно розносив. Тепер я вже не проти Бравлбола, якщо чесно.
<laughs> Але попався нам кнокаут, в принципі, кого б ми взяли тут? Давай думати. Кнокаут у нас ще не попадався. Попадався, але ми його так і не зіграли. У нас взявся Брок, у нас взявся ще чел якийсь, а мені пропонують і Джесі, і Леона. Давай Леона, у мене на ньому hypercharge, я на ньому рідко дуже граю. В принципі, я не проти знову ж таки на ньому розвалити. Я не пам'ятаю, що у мене за пасівка на Леоні, ну в принципі, нехай буде. Ну, вроді як у мене галіма пасівка. Я вже точно не пам'ятаю. Ну, коли її купляв, то вона була єдина пасівка на Леона, але там вроді зараз є друга прикольна, де він ставить просто невидиму штуку. Так, проти нас нема Джесі, і слава Богу. Є Колет, є Байрон і є Едгар. Едгара ми вбили, слава Богу. Це вже дуже хорошо. Байрона ми щас продамажили. Він, правда, хілиться дуже жорстко якось. Ну ми його конкретно дамажимо. А, пасівка в мене. А, це ульта в мене інвіса. Пасівка в мене, я не знаю, що це пасівка. Так, Колет. Блін, диви, як вона предугадала, то коли я буду виходити. Ми, кстати, два на два. Я можу в ульту зайти в інвіз. Зайти в кущі і розвалити барона. В принципі, я остався один на один з Колет. Отако ми зробимо. Тако ми вийдемо. Вона може, звісно, мені розвалити голову, якщо чесно. Не сильно хочеться, щоб вона мені голову розвалила, ну, скоріш за все, так воно і буде. Вообще не хочеться, щоб вона перемагала, но якщо ти так хочеш, то давай, goodbye. Пасівка в мене, коротше, це коли я в інвізі, я хілюсь багато. Все, я згадав, яка в мене пасівка, пішли ще раз валити. В принципі, є ульта. В ульті я невидимий, я можу зі спини зайти і розвалити дуже жорстко. А дуже жорстко розвалити, це реально круто. Це треба вміти. Так що давай прожимаємо інвіз. Погнали сюди. Блін, інвіз кінчається, погнали по кущам. Отут ми ховаємося, в принципі, вони не знають, що я тут можу бути. Так що я отако просто приходжу і конкретно розносю одного. Кидаю клона. Так, шарфа розбиваємо і тепер розбиваємо Колет. Давай, хорошо, easy, easy переможка. Просто easy перемога. Фу, хорошо, хорошо зіграли, хорошо награли, хорошо розвалили. Хочу сказати, прям реально конкретно кайфово. Що там у мене по мегапіку? двадцять вісім перемог осталось. У мене все-таки я приніс п'ять перемог своїй команді, непогано. Хотілося б більше, ось як чуваки по дванадцять перемог, по одинадцять перемог, вони прям хорошо, хорошо стараються. І мегапіга треба довалити, до, докидати. Пишуть, Саня, ви ж не тих, хто дуже давно не грав. Давай подивимося, хто дуже давно не грав. двадцять дві години, три години, година, день назад, п'ять годин, три години, дев'ять годин, три дня. Ось що, хтось не грав Єгор. Та й все, ну саме довше не грав Єгор, три дня. Ну це ще не супер далеко, це ще не супер давно, понімаєш? Він супер недавно заходив в гру. Тут у нас всі активні, всі активні просто. Тому нема кого навіть вигонити. В общем, друзі, дякую всім за перегляд. Не забувайте підписуватись на канал. Звісно, мегапіга я дофармлю, без цього нікуди. Ну і всім пока-пока.